Це відділення гемодіалізу, що у Лозівській громаді. Тут пацієнти проходять пожиттєву процедуру очистки крові, розповів завідувач Володимир Кондрат.
Сьогоднішній час в нас в відділенні отримують замісну ниркову терапію методом програмного гемодіалізу 17 пацієнтів. Зокрема, це пацієнти з міста Лозової, Лозівської ОТГ, Лозівського району, Сахновщанського району, Первомайського району, Близнюківського і, мабуть, все поки що. Але також ми приймали переселенців з Балаклеї, з Ізюма, з Харкова. Так що всім допомагаємо, наскільки це можливо.
Очищення крові проходить на закордонному обладнанні з розхідниками відповідної якості. Кілька разів на тиждень хворі навідуються до відділення, тому персонал намагається створити для них максимально домашні умови. І їм це вдається, зізнаються пацієнти.
Хорошо. Да, комфортно, замечательно.
Як персонал до вас ставиться?
Великолепно. <laughs> Очень хороший врач, очень, ну, как семейная обстановка, понимаете?
Про комфорт пацієнтів відділення гемодіалізу турбуються і підприємці-благодійники. Їм подякував лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Ну, проблем як такових ми не бачимо. Бачимо єдине, що підприємці не тільки нашої громади, а також других регіонів допомагають вирішенням відповідних поточних питань по ремонту, а також наданню харчових продуктів безпосередньо на наше територіальне медичне об'єднання. Всім вдячний.
У свою чергу Володимир Кондрат дякує партнерам за допомогу з енергозбереженням. У відділенні нещодавно замінили фурнітуру склопакетів.
Хочу висловити подяку, окремо велику подяку нашому меру Зеленському Сергію Володимировичу, а також директору ТОВ «Тетра Груп» Голубєву Віталію Дмитровичу за допомогу в облаштуванні відділення гемодіалізу, фурнітури, замків, які стали необхідні, тому що в зв'язку з зимою стало відчуватись втрата тепла.
Ярослава Дубіна, Єгор Крастельов, новини ТРК Лозова.